Якщо буде звісати, це те саме, що у мужика, коли не стоїть. Маю запорожця. Машина файна, класна, звісно. Маю свій будинок, але треба палити дровима. І маю бензопилу «Штіль» китайська. Працює, але вирішив купити кентавра якогось. Не знаю, що це за кентавр. Будемо зараз ми його розпаковувати. Тако легесенько відкручується. Руки трусяться після вчорашнього, бо трошки бухав. Наголошую, якщо ви ріжете спочатку отак, а потім міняєте цепочку, треба шину міняти отак. І цепочок. Будемо пробувати. У нас цепок. Саме головне правильно поставити, бо то, що можемо в обратну сторону поставити. Ми можемо, ми такі хлопці. Що там, що тут однаково. Стоять. Надо подкрутити. Як перший раз. Перший раз тут завжди страшно. Все. Тримається. І тепер що таке робимо? Це я вам говорю з досвіду, бо то, що треба натягнути цепок. Якщо буде звісати, це те саме, що у мужика, коли не стоїть. Без масла, ти знаєш, це те саме, як е, жінка без маски. Сухо заходить, тяжко виходить. Спочатку треба возбудити. Колотить, воно ще й працює. Ви представляєте? Ух, хороша штука. Ух!